Вітаю на каналі pan oles. Мене звати Олександр, в ефірі Місячне пекло. Поїхали. Е, ми саме в пеклі, хто пам'ятає. Треба вже закінчувати. Я бачу, он якийсь здоровенний е, оч, е, оч, е, цю, е, е, портал. Дюрка, портал. Е, ідем туди. Бо мені здається, що нам туди потрібно. Це, мабуть, якраз портал до головного босса. Так, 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 один раз, я забув, я забув, чекай, чекай, я забув, що це спис. Один раз бити потрібно. Хорошо, та я тоді зможу блок поставити. Та кріт мене сьогодні вилетить. Привіт, дядько, привіт, привіт. А, я ж можу йти в розмін з тобою, точно. Мене ж, мене ж позаду хілка. Та пофігу. Пофігу. Бач, мені пофігу. Молодець. Красавчик. А тепер я до хілки. <laughs> Та досить так. Чого воно так під підлогою, бляха, коли я зберігаюсь? Це капець якийсь. Е, окей. Ну, дійти недалеко лишилось, тільки я не бачу. Ага, бачу. Бачу куди, бачу куди. Що це? Ага. Хорошо. Хорошо, так. Ну, будемо звертати, типу, в дірки якісь. Е, можливо, ще щось знайдемо. Щит знайшли тут. Можливо, меча знайдемо. Можливо, мечаку знайдемо, я не знаю. Чекай, а як я тільки що... А, я можу збивати атаку свою е, кувирком. О, клас. Тобто я все-таки можу двічі вдарити. Он, диви. Е, це там ми були, я пам'ятаю. Бачиш, той скелет підлотий лежить? А тут що? Тут щось є? Ну, блін, я бачу ще один скелет, але я не знаю, чи на ньому щось... Ну, пішли, пішли. Пішли. Що, давай, давай. Диви, як я навчився. Опа! Ха-ха-ха! Бляха, падло. Тихо, тихо! Сука! Збив мені такий сонячний мій камінь. Ти мені сонячний камінь збив, падло.
Та давай. Нормально. Нормально, бачиш, навчився. Навчився і тепер я е, увертаюсь від цієї фігні всякої. Хорошо. Ну, має бути, має бути ще з десяток ворогів, поки я дійду до того скелета. Давай. Тут і ліворуч, і праворуч, і прямо. Сходим кругом. Пішли, сходим спочатку ліворуч. Можливо, щось лежить. Ліворуч не лежить... Е... Ніхерашечки. Окей. Ідемо. О, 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 уже психує, уже психує, бляха. Давай, давай. Нормально. Ну, по черзі, по черзі. По черзі, падли. По черзі, падли. Ха-ха-ха. Як я вас? Та увертайся, як де ти довго це все робиш. Спокійно. О! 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 Горю! О! Ать! <laughs> Сука! От падло. Я піду, я сходжу туди. Ні, я туди сходжу. Давай, яйця. Я туди схожу. Е, мені здається, там все-таки, ну, має щось лежати. Ну, там три шляхи, ну, положіть там мечаку якогось, я не знаю. Диви, дві кулі. Оце клас. Ага! Твою мать. Давай, я тебе потикаю, поки ти тут стоїш, скотиняка, на тобі, бляха-муха, помри! На, падло. Фу. Так, ідем, ідем, відхилюємося, відхилюємося, не знаю нічого. Нічого не знаю. Хватить мені оце тут розповідати. Ось секунд. Хиляється кожну секунду. Ти бачиш, тут коїться, я в пеклі взагалі-то. Мені тут дайте взагалі пере переносну хілку, будь ласка, таку конкретну. Бляха ж ти муха. Чого у вас тут так багацько? Ну. Тримай. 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 Так, пів хп ш... Ой, як добре, що спис довгий. Все, убили. І диви, диви, він мені від... Та досить! Я не... Мене не встигає стаміна відновитися, ви з'являєтесь. Ох, сюка. О, сюка.
Падло, нічого страшного, нічого страшного. Так, ми це, це нам туди потрібно, поки туди не йдемо. Відновлюємо стаміну. Ліворуч ми там походили. Тепер йдемо прямо. Давай, давай, давай. Хорошо. Ага, непогано. Твою мать, де це взялось? Зараза. Нічого, ми потім повернемося і ми відхиляємо наші камінці. Нічого страшного. Нам головне зараз на цих життях дійти отуди і перевірити, чи дійсно там нічого не лежить. Офігеть, ідемо просто перевірити. Це, це, ну, просто. Оце гра троле мене. Оце гра троле просто. Ладно, хиляємося, пофігу. Що тут було? Бичок був і цей придурок був, та? Ну прямо, ну теж я не бачу нічого. Я бачу праворуч скелета. Он, я бачу, я бачу, світиться щось. Я бачу, щось світиться. Давайте, падли. Давайте. Окей. Добре, я зрозумів. По одному, по одній тичці. По одній тичці. Ага. Непогано, непогано. Все добре. У нас і стамінка відновлюється, тільки щось повільно, я не знаю, я не бачу... Е... Я не бачу, що в неї щось відновлювалось. Damage теж не бачу, до речі. Я не бачу ні збільшеної шкоди, ні збільшеного відновлення стаміни. Абсолютно. Але я бачу, але я бачу, що он світиться на скелетикові щось. А це значить, що ми йдемо туди. І ще щось. Мечака. А чого ти не світився? Меч Ордену Світла, нарешті. А це що? А це хілка? Чи ти? Зцілення. І он там іще щось, та? Я бачу там ще скелетика. Я не бачу, правда, що на ньому лежить. Але ми на нього... Так, пішли дивитися, мечі. Меч, дев'яносто три демеджа. Берем. Просто берем все. Тепер ми справжній лицар із мечем і щитом максимального рівня. Ще б е, обладунки знайти було б класно. Окей, окей, все, я зрозумів. Тримай. Окей, все. Не дуже, не дуже. Це не дуже. Що таке? Що таке? Загубив мене? Ну то тримай. Давай, давай, зараз я з тобою так розберусь.
На. На. Як добре, що ти загубився, падло. Ага. Тримай. Скотиняка. Скотиняка. Так, ось сюди, ось сюди нам треба було йти. Я бачу тут скелет, але я не бачу, чи він щось тримає взагалі. Ніхера. Ніхера. Ні, ну нормально, типу, меча знайшли. Меча знайшли, все добре. Ми з мечем Ордену Світла. Це класно. Тепер повертаємося, забираємо хілку, відновлюємо наші сонячні камені. І валим в портал бить когось. Мабуть, босяка тут останній. Це ж тут лорд, там що там, пекла, чи е, диявол, чи хто він тут? Хто тут головний бос? Я чую, що хтось позаду мене з'явився. Але я нічого не знаю. Нічого не знаю. А я такий, да, це... Е, та, блін. Я такий, о, нащо мені куча сонячних дисків? А хто знав, що тут будуть збривати мені по пів хп за удар, і просто стоячи поруч, він мене... А, ось ця фігня кулька появилась. Давай. Опа. Хорошо. І просто стоячи біля нього, я згораю. Причому так конкретно. Нормально. Хорошо. Непогано. Та-та-та-та, от молодець. Ой, молодець. Так, не будемо сильно палитися. Ну, в принципі, в принципі, отак, отак наче непогано. Отака стратегія бою. А що робить? А що робить? Та, блін, боже, сантиметр не можу пройти. Не можу сантиметр пройти просто. Уже з'являється щось нове. І так довго тебе колупать просто. Нормально. Та ти помреш сьогодні. Все, до побачення. Давай, на кожному кроці, на кожному кроці падл... падлюка просто вилазе. Все? А, ну все. Easy. Ага. Easy, easy кулька. Нічого не знаю. Все, я цих більше не бачу е, ніяких дроп. Опа-па! А ось і воно, ось і поле бою. Е, фоткаєм. Фоткаєм гарно. Отак фоткаєм. Непогано. Ну що, пробуємо. Я не знаю, чи ми за цю серію його вб'ємо. О, ось і збереження та. Я не знаю, чи ми за цю серію його вб'ємо, але будемо пробувати. Ну, що робить? Що робить?
Ну, погнали. Хто такий? Хто такий? Назвись. Де твоє ім'я? Чому в тебе ім'я нема? Ти що, якийсь безіменний? Ага, ага, масуха є, масуха є. Тобто ми чекаємо такого удару і б'ємо тебе. Твою мать. Мінус диск. Е, мінус е, цей. А стамінка трішки. Хорошо. Та блін, ці масухи. Ну, в принципі, йде непогано. Нічого страшного, нічого страшного, зараз відхилимося. Твою мать. Непогано. Що ти там шепчеш? Не шепчись. Не шепчись мені. Це я у вороті був. Мені хтось десь хтось писав, що вони доробили оці імгули в вороті. А можна стаміни мені трохи? Чуть-чуть стаміни, будь ласка. Що, я один раз можу вдарити, чи що? Давай хевіками бить. Ага, нормально. Непогано. Стаміни абсолютно немає. Я відновлю стаміну, не знаю. А це взагалі не чесно було, ти розумієш це? Нормально, непогано. Давай бий по землі. Так, тепер я. Зараза, я думав, ти будеш навколо себе бить. Масуха? Масуха, нічого страшного. Оу-оу-оу! О, <laughs> прикольний. Жучків призиває, нормальний. Непогано, стаміни абсолютно не вистачає. Вистачає тільки, щоб ухилятися. Що ти зробив? Що ти зробив? Що ти зробив? Непогано. Ага, бачу. Якби ти ще й підривався на своїх, а можна я хильнусь чуть? <laughs> Я не пойму, він, він когось, когось намагався призвати чи що? Ага, бачу цю фіню. Добре, не страшно. О, непогано. Тримай. Тримай. Ага, хорошо. О, швидка. Добре, добре, відновлюємо стаміну, відновлюємо стаміну. Спокійно, спокійно. Це поки найскладніший бос, до речі. Добре. Добре. Ну, не, не все так складно, типу, але, ну. Ага, ага. До речі, а що з щитом? Я можу зак- закритися? Ні, не можу. Окей. Ну, перевірити треба було. Так, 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 тихо, тихо. Дай стамінки відновити трошки. Нормально. Добре, непогано нарізали його. Непогано нарізали. Давай, об землю, будь ласка. Дякую. Хорошо, а що з тобою? Що з тобою? Ти якийсь, ти якийсь став... Ти якийсь негарний став. Спокійно, спокійно. Ми його заріжемо, ми його заріжемо. Воу-воу-воу-воу. Хорошо. Хорошо. Не, не буду, не буду, стаміни нема. О, тепер буду. От, чудово, чудово. Давай об землю. Молодець. Хорош, хорош. Ні, цей раз не буду, бо знову стаміни нема. Масуха. Об землю. Б'єм. Хорошо. О, це та на найдовший класний удар. Якраз я його так нормально наковирюю. Оцей тільки раз можу вдарити. Добре. Та я тебе вже розкусив. Цей тільки раз. І цей тільки раз. Масуха. Біжить. Не буду бить. Погано. Оцей хороший. Б'єм. Тримай. Ха-ха-ха-ха-ха! Я тепер повелитель пекла. Є. First try. First try. Easy win. Боже ти мій, чому так легко? І все. І тепер у нас full H P і три сонячних диска. І, і значить, стаміна відновилась, хпшки зараз відновляться. Що це таке? Книжка. А є, типу, обладунок, зброя дасте мені?
Не, ніхера не дають. Добре, що це таке? Дивимося мультик. Повідновлювались е- навички. А, це ж ця книга, що ми шукали з самого початку. Ну та, це що, кінець? Це був головний? Ну все. Зачинили портал, easy. Це кінець, це був останній е, це. Дякую за те, що грали в нашу гру. Та дякую, що зробили. А, отак, без, без оцю. О, окей, е, я не розраховував, що так получиться. <laughs> Що, давайте тоді б кілька слів. Взагалі це просто неймовірно, що українці, наші любенькі, дорогенькі, зробили гру. Це дуже класно, тим, тим більше Souls-like, хоч вони її так і не позиціонують, але все ж, це ж Souls-like гра. Е, прикольно, в принципі, загальні враження от в кінці гри, ну, непогані, але я трішки розчарований деякими елементами, особливо ось кінець. Е, ну, типу, це що, головний бос був? А де хоча б його ім'я, будь ласка? Чому я, я, я хочу дивитися, на, ну, з ким я б'юсь? Я хочу в кінці подивитися, що я переміг там, я не знаю, якогось лорда пекла, чи там, чи, чи що це. Ну, коротше, е, він був занадто легкий. Я з first try вбив його, ну та ви гоните. Е, я на звичайних мобиках е, витрачаю більше нервів і, і такого іншого, чим на босах. Ну, неважливо, от з босами треба попрацювати, мабуть. Е, З музикою, та, в принципі, все добре. Озвучка, музика, це все класно. Як я говорив уже раніше, ну, трішки дерев'яненьке таке, ну, це ладно, боже, інді-гра, це, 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 ну, для кількох людей, які робили, і, боже, це, це така колосальна робота. Загальні враження, в принципі, в мене позитивні. На тому я і все скажу. Е, Пограли і класно. Пишіть, як вам гра, чи сподобалась, чи ні, що б хотіли цікавішого зробити, ну і взагалі свою думку. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!